Після того, як GSC Game World по факту послала російську фанбазу слідом за російським військовим кораблем, чимало росіянців і навіть представників англомовної аудиторії висловили твердження, що це становитиме значну загрозу для продажів Stalker 2, коли він, звісно ж, вийде. У цьому відео я аргументовано доведу з точки зору людини з економічною освітою, чому повна відмова від так званого російського ринку — це не просто не проблема для другого сталкера, але і відкриття нових можливостей у плані просування гри. Мене звати Влад Вольницький, обов'язково підпишіться на мій канал, бо наша з вами русофобія все ще недостатня. І починаємо.
Remember, no Russian.
А почати хотілося б не безпосередньо із розгляду ситуації навколо Stalker 2, а із з'ясування того, чому ж трилогія Stalker орієнтувалася свого часу саме на російський ринок. Першу частину Тінь Чорнобиля створювала невелика команда із трохи більше ніж трьома десятками розробників. Ще до 2007 року GSC Game World була вже досить відомою ігровою студією, у першу чергу за стратегії в реальному часі серії Козаки. Із самого початку свого існування GSC Game World перекладали ігри для ПК та створювали мультимедійні енциклопедії російською мовою. Але після кризи в Росії у 1998 році Григорович навіть сказав, що ринок тодішнього СНД досить небезпечний для IT, тому він намагався переорієнтуватися на захід та залучити інвестиції від Blizzard Entertainment через підписання контракту на участь у розробленні Warcraft 3. Але зробити це не вдалося, бо Blizzard відмовили тоді ще молодій студії. У західних IT-гігантів ще не було тоді довіри до східноєвропейських розробників. Ігрова індустрія у Європі тоді по факту ще тільки починала своє зародження, і минуло чимало часу, щоб саме східноєвропейські розробники із Польщі, Чехії, України здивували всю світову ігрову індустрію. Серію Stalker розробники теж хотіли орієнтувати на західний ринок, проте було одне досить суттєве але. Тінь Чорнобиля поринув у виробниче пекло. Гра із самого початку мала чимало проблем, і всі ми знаємо, наскільки багато цікавого вмісту було вирізано. І скажу чесно, що західна аудиторія тоді страшенно фанатіла від серії Fallout, конкурувати із яким Stalker не міг не через те, що був недостатньо хорошим для англосаксонського гравця, а тому, що Stalker просто геть інакший, та ще не встиг тоді заслужити світове визнання. Тінь Чорнобиля мала настільки багато проблем на шляху до виходу, що до процесу допилювання проєкту навіть був запрошений Дін Шарп. Про те, як саме американець допоміг випустити сталкерське чудо на світ, вже розповіли мої колеги із аномального притулку, тому можете глянути цей сюжет за посиланням в описі даного відео. Якщо коротко, то Тінь Чорнобиля випустили таким, яким він вже вийшов. Навіть у плані локалізації було чимало відвертої халтури. У грі по факту є тільки одна повноцінна локалізація – російська. Англійською та іншими мовами перекладено тексти, та й то не всі, елементи інтерфейсу та озвучення сюжетних діалогів. Дуже цікава хрінь вийшла із українською локалізацією. Вона, по ідеї, мала стати повною. Робився переклад навіть для написів на текстурах. Угруповання військових точно мало би говорити українською, щодо найманців, обов'язку та моноліту достеменно невідомо, але щось мені підказувало, що й вони мали би говорити рідною мовою, бо над українською локалізацією працювала ціла окрема команда. В кінцевому результаті патч «Українізатор» вийшов тільки за рік після виходу Тіні Чорнобиля, а неповноту української локалізації пояснили так званим реалізмом та колоритністю. Але по факту це звичайна халтура, як і з рештою локалізацій, окрім російської. Варто також зауважити, що в компанії був тоді повний безлад. Звідти пішли чимало головних розробників, які навіть створили власні студії, як от 4A Games. Тому можна припустити, що чимало файлів із перекладами просто забули додати або ж згубили десь. Чисте небо, а особливо Поклик Прип'яті, вийшли куди більш цілісними проєктами, але й там не було повних локалізацій, окрім російської. Це легко пояснюється тим, що в той час усі розробники між собою спілкувалися саме на язикі, як і більшість міського населення України в нульових. Тому по факту російська була основною мовою для компанії GSC, на яку і робили ставку. Проте ж, звідки насправді взялися так звані російськомовні українці в Україні, це окрема велика тема, тому тут я не буду висвітлювати це питання. Окрім мовного фактору та складнощів у конкуренції із уже зарекомендованими західними ігровими франшизами, є ще кілька дуже важливих аспектів. Найбільш ключовим я вважаю, що серія Stalker – це перші ігри досить високого рівня у декораціях уже давно насправді мертвого пострадянського світу. Тобто для східноєвропейської ігрової спільноти сталкерська трилогія стала справжнім відкриттям. Кілька інших факторів стосуються не самої гри, а її технічної складової. По-перше, Тінь Чорнобиля хоча і був досить технологічною грою в плані графіки, але на статичному освітленні гра запускалася навіть на найбільш вбогих комп'ютерах, ще на Windows 2000 та відеокартах, які мали всього 128 МБ відеопам'яті. А як ми знаємо, невисокі системні вимоги – це дуже важливо для цільового в 2007 році російськомовного гравця. По-друге, і що куди більш важливіше, це відсутність будь-якого захисту файлів усіх частин серії Stalker від стороннього втручання. Це, до речі, головний фактор чисельності Модифікацій. Тобто записати гру на диск і продавати цей диск за гроші міг практично будь-який школяр, не говорячи вже про так званих професійних IT-піратів. Тобто, по факту, на просторах тодішнього СНД більшість копій Сталкера були саме піратськими. Також пірати окремо продавали диски зі сталкерськими модами, заробляючи на тому ще більше і вкладаючи мінімум зусиль для створення таких дисків, де часто були цілі антології із цими модами. Хоча дуже часто такі моди містили мінімальні зміни у порівнянні із оригіналом, або ж мали значні технічні проблеми, чи взагалі не запускалися. Я особисто із таким зіштовхувався, хоча кажу чесно, що я познайомився зі Сталкером саме із ліцензійного диску «Чистого неба», але піратських дисків із модами у мене було чимало. Думаю, що всі дорослі гравці пам'ятають про кіоски та лавки із піратськими іграми, які були в нульових ледь не єдиним джерелом покупки ігор, бо тоді мало в кого був адекватний інтернет або ж хоч взагалі якийсь доступ в мережу, чи магазин із ліцензійними дисками у межах близької відстані від дому. Навіть не дивлячись на те, що в Америці Тінь Чорнобиля вийшла на кілька днів раніше, ніж в Європі та Азії, але волею долі вся серія Сталкер стала орієнтованою на російськомовну аудиторію. Проблеми із локалізаціями, піратство, невисокі системні вимоги та простота у створенні модів – ось справжні фактори російської орієнтованості першого Сталкера. За кілька днів до випуску цього сюжету GSC, до речі, відкрили канал для запитань у своєму Discord-сервері, який призупиняв роботу після початку повномасштабної війни Раші проти України. Туди ж, звісно, полізли озлоблені тупорилі кремлеботи, які закидали інфопростір абсурдними питаннями, особливо про те, коли розробники повернуться, мовляв, на так званий русский ринок, і твердженнями, що простые русские игроки не виноватые, та подібну хуйню. Взагалі, почитавши їх маразм, у мене реакція була приблизно така. Росіянські дебіли звідкись взяли якісь абсурдні цифри у 70, 80 та навіть 90% росіян серед фанатів Сталкера. Тільки звісно ж, що ніяких доказів такої маніпулятивної статистики вони не наводять.
Надули. Просто нагло обманули.
Неросійськомовних фанатів сталкерського шедевра більш ніж достатньо. Продажі на момент 2021 року становлять приблизно 15 мільйонів копій. Я думаю, що зважаючи на піратство, то це число можна множити на 2. На сайті агрегаторів відгуків Метакритиці серія має позитивні оцінки по приблизно 80 балів, як від критиків, так і від гравців. А там, я нагадую, більшість відгуків саме від англомовної аудиторії. Також із книгами по сталкеру цікаво те, що вони виходили і німецькою Мовою у тому числі, що свідчить про чималу німецькомовну сталкерську аудиторію. Дуже багато росіянських блогерів також просувають наратив, що саме росіянська фан-база всі роки до анонсу Stalker 2 створювала моди. Насправді ж, більшість дійсно хороших модів на X-Ray Engine створили або українці, або західні розробники. Щодо українців, то вони до подій 2022 року майже не задумувалися про українську, та й навіть про англійську локалізацію у своїх проєктах, бо, як я вже сказав, Сталкер волею долі орієнтувався геть не туди, куди варто було б. А от саме західні творці створили найбільш просунуті у технічному плані проєкти, як от той же OGSR або всім відомий Поклик Чорнобиля. Останній, до речі, став свого часу модом року на всесвітньо відомому ресурсі ModDB, на якому англомовна аудиторія дуже любить копирсатися із кривим та древнім сталкерським рушієм X-Ray. Успіх Поклику Чорнобиля продовжила славнозвісна Аномалія, якій я присвятив чимало відео і стрімів на своєму каналі. Протягом 2021-2022 років являється вона також найпопулярнішим модом на ModDB, що дуже багато про що свідчить. Та й узагалі, я часто бачив коментарі на ModDB під різними модами на Stalker, аби розробники додали англійську, французьку, німецьку чи польську локалізації до своїх проєктів. На YouTube англомовні відео про Поклик Чорнобиля набирають куди більше переглядів, ніж російськомовні. Що там говорити, якщо навіть усім відомий PewDiePie зняв летсплей із модифікацією Misery для Поклику Прип'яті, а комічні відосики ютубера Ніколай про Stalker мають мільйони переглядів. Тобто, підсумовуючи вище сказане, цікавість до сталкерського всесвіту від багатої західної аудиторії дуже й дуже чимала. Не забуваємо, що окрім повних англійської та української локалізацій, у другому Сталкері будуть також субтитри польською, португальською, італійською, німецькою, іспанською, французькою, китайською спрощеною та традиційною, а також японською та корейською мовами. Думаю, що нікому не варто пояснювати, що ігрові спільноти із цих країн незрівняно багатші та чисельніші, ніж ігрові спільноти підсанкційних Рашкостану та Дерунорусі, а також ніж не надто чисельні гравці із Казахстану, Вірменії, Грузії та інших країн, які були тією чи іншою мірою вражені російською чумою. Партнером GSC Game World у просуванні Stalker 2 являється IT-гігант Microsoft, чого і близько не було із минулими частинами серії. Гра виходить і на консолях Xbox, які із приходом Філа Спенсера в управління ігровим відділом Microsoft стали по-справжньому потужним гравцем на ігровому ринку, дуже потіснивши позиції Sony. А це дуже значний поштовх для сприятливих продажів гри, бо навіть будучи повним ПК-ексклюзивом, Сталкеру вдалося стати фінансово успішним. Також не варто забувати і про підтримку епіків, які мають бути зацікавлені в успіхові одного із перших великих проєктів на їхньому новому супер-пупер рушієві Unreal Engine 5. Та й на PlayStation 5 гра теж неодмінно повинна вийти, що принесе додаткові мільйони доларів прибутків, але все ж кілька місяців після релізу вона побуде ексклюзивом Microsoft. Варто ще й зауважити, що тематика ядерної постапокаліптики стала дуже актуальною у Європі через дії російської орди, коли рашистські виродки захопили ЧАЕС та ЗАЕС, морили працівників голодом та влаштовували там всілякі провокації. Також західні військові експерти говорять про дуже низьку точність при стрільбі із балістичних ракет та авіаударах по Україні. Тобто не виключена ситуація, коли, не дай Боже, якийсь сраний снаряд міг би влучити в один із реакторів якоїсь атомної станції в Україні. Навіть існувала і на момент виходу даного сюжету існує загроза застосування ядерної зброї Росією. У Європі, зважаючи на такі повідомлення, в аптеках масово скуповували йод, цистамін, таблетки B190 тощо. До чого я все це говорю? Бо геополітичні фактори неодмінно впливають на ігрову індустрію та на запит гравців щодо ігрового висвітлення подій у світі. Ах, ну і ще й весь світ чув історії про окопи рашистів у Рудому лісі. Копали вони настільки старанно, що чимало виродків аж подохли від опромінення. Це саме ті гомодаунуси, які не вірили у небезпеку зони відчуження. Туди вам, бляді, і дорога. Таким чином, тема Чорнобиля знову актуальна, як ніколи. Тобто, цікавість до Сталкера серед західної спільноти тільки виросла. У серця Чорнобиля, по факту, нема конкурентів у своїй царині, бо Fallout загнувся, а про нову частину серії Метро на момент випуску цього відео нічого конкретного не чути. Цікавість до гри полягає ще й у тому, що це дійсно проєкт нового покоління, яких так мало, станом навіть на 2022 рік вийшло на розхвалені Xbox Series X та PlayStation 5. І знову ж таки, повторююсь, серія вже давно себе зарекомендувала на заході, а над серцем Чорнобиля трудиться велика команда із півтисячі працівників, маючи вже готовий та зручний інструментарій Unreal Engine 5. У Григоровича тепер як ніколи багато можливостей орієнтуватися на захід, тому не варто їх втрачати в намаганні виправдатися перед тими, хто вдарив ножем у спину. Ну а що російський ринок? А нема його більше. Тобто про нього взагалі не може бути мови після подій повномасштабної війни в Україні. Росія, яка була максимально інтегрована у глобальну економіку та не мала ніякого імпортозаміщення навіть у військовому секторі, стала найбільш підсанкційною країною взагалі в історії існування такого поняття, як санкції.
Все. Мы фашисты теперь На весь мир уже.
Я вже про це розповідав у своєму відео про Велику війну в Україні, але тупа русня все ніяк не може докумекати, в яку страшну прірву котиться весь їх сраний руський мір. Пояснюю, куди він котиться. В Рашу більше не постачається серверне обладнання, а це значить, що за кілька місяців після введення санкцій із не надто важливих серверів будуть вилучати обладнання на пріоритетні сервери, що призведе до перебоїв у роботі взагалі всього інтернету на Раші. Та й чимало провайдерів вийшли із російського ринку.
Интернет. Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Тобто навіть торренти їм через рік уже не допоможуть, бо санкції це на роки, якщо не на десятки років. Ну а українські та не тільки кібервійська потурбуються, аби і на піратських ресурсах росіяни почували себе загнаними в глухий кут. Це я вам гарантую. Я більш ніж впевнений, що більшість росіянських довбодятлів, які пишуть про звірства GSC в отношении к руським ігрокам, не мають комп'ютерів, які хоча б на мінімалках змогли запустити Stalker 2, чи хоча б тих же консолей нового покоління. То якого хера вони висирають свій інфопронос та ниють в офіційному сталкерському дискорд-сервері? Але яке ж право ці сучари взагалі мають заїкатися про якісь там звірства? Ви там за поребриком геть усі охуїли. Ваша блядська армія, та це навіть армію не назвеш, це тупо сатаністи, які вчинили натуральний геноцид українців, та не тільки у моєму рідному Бучанському районі. І скільки таких злочинів Україні ще треба виявити та осягнути їх масштаби? Рашистські виплатки навіть перевершили німецьких нацистів часів Другої світової війни у плані жорстокості. Як повідомляє британська розвідка, і це вже загальновідомо, що мобільні крематорії та десятки тисяч мішків для трупів призначалися саме для винищення цивільного населення України, бо тупа російська військова машина геть не готувалася до таких розгромних втрат, масштаби яких цілком можна порівнювати із Другою світовою. GSC Game World, як ви можете продовжити спілкуватися із росіянами після такого на своєму офіційному сервері? Як ви можете не банити росіян та дозволяти хоч якусь, сука, російську символіку на своєму ресурсі? Оцей от блядський триколор, який ще мерзенніший за нацистську свастику. Може, вже перестанете робити вигляд, що ви типу щось винні кацапам чи бульбонавтам тим же? Запам'ятайте, що хороший русський – це той, який вже відправився на концерт Кобзона. І перестаньте принижувати себе, бо із самого початку свого існування ви робили ігри про Україну та українців і завдяки цьому стали тим, ким ви стали. Саме через аполітичність, а точніше похуїзм простих росіян найбільш мерзенні посіпаки Путіна жорстоко вбивають ваших фанатів та співвітчизників. Я сумніваюся, що вам вистачить рішучості і сили духу реалізувати придуману мною ж ініціативу щодо повної заміни російської локалізації повною польською у другому сталкері, бо ви продовжуєте жити рожевими ілюзіями минулого. Ну та й хрін би з Цим. Будемо вважати, що хай уже той сраний сука русский язик призначений для гравців із того ж Казахстану, чи де там іще спілкуються ним. Але вас же, моїх глядачів, я закликаю по максимуму підписувати цю петицію, посилання на яку є в описі даного відео та у закріпленому коментарі, а також закликаю по максимуму поширювати її серед знайомих та друзів у Польщі. Це ще й моя особиста подяка полякам за третій відьмак. Ну а всім русським бажаю, аби їхнє нікчемне існування супроводжувалося тільки горем, злиднями і нескінченним болем. Нехай вони всі там за поребриком будуть вбивати один одного у громадянській війні та дохнути мученицькою і тривалою смертю від голоду та епідемій. Не тільки сталкерська спільнота стане кращою без росіянських представників, але й весь світ стане кращим без оцього натурального зла в людській подобі.